Чому Залужний повернувся в Україну? Його хочуть звільнити з посади посла? Йому можуть запропонувати нову посаду. А якщо так, то яку? Голови офісу замість Єрмака? Очільника уряду замість Свириденко? Чи може Зеленський поверне його у статус головкома замість Сирського? А може і не те, і не інше. Останній пост Залужного викликав дуже багато різних версій, як в політичних колах, так і у соцмережах. І от всі ці версії сьогодні ми з вами і розглянемо в цьому випуску. Тому залишайтесь, будь ласка, на цьому каналі, а краще підписуйтесь на нього, друзі. Не забувайте ставити свої лайки і залишати коментарі. Це все дуже важливо. Ваші версії в чаті внизу під цим відео також вітаються. Тому давайте, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. А все почалося насправді з однієї простої світлини, яка зараз на ваших екранах, і короткого допису. Валерій Залужний виклав у себе у Фейсбуці фото з дружиною, яку підписав так: «Вдома найкраще», і два сердечки. Блакитний і жовтий. Блакитного і жовтого кольору. Це дало підставу багатьом українцям припустити, що Залужний прибув з Британії до України. Інших деталей про повернення екс-головкома не було, але цього стало абсолютно достатньо для купи різноманітних версій, тому що користувачі соцмереж почали будувати власні варіації, власні теорії. Залужного звільнили, Залужний знову повертається на службу, Залужного лобіюють на посаду голови офісу замість Єрмака. Коротше кажучи, одним словом, версій було вдосталь і фантастичних, як ви розумієте, і, можливо, навіть цілком реальних також. Що Залужний робить вдома? Приїхав у справах, можливо, відпочити, чи тому, що повністю повертається в Україну. Абсолютно незрозуміло. І, мабуть, це питання не викликало б такого ажіотажу, якби не дві події напередодні. Перша – це його стаття. Залужний висловився про політику і війну, реальність і очікування, яка була опублікована тридцятого листопада. І друге – це відставка Андрія Єрмака. В принципі, що з цих подій перше, що друге, не дуже і важливо. Важливо те, що вони відбулися, результатом чого вони є і до яких результатів вони можуть призвести. Про статтю Залужного я розповідав у попередніх випусках. Хто не читав, почитайте обов'язково, хто не дивився, подивіться, зекономити час. Якщо коротко, стаття Валерія Федоровича цього разу стосувалася не тільки військової науки, але й варіантів завершення війни і гарантій безпеки для України. Але давайте також будемо чесними, друзі, політична складова у цій статті також присутня. Залужний фактично, ну, ми там е, бачили певну критику стосовно влади. За що? За відсутність політичної мети у цій війні. З однієї сторони, це виглядає як дійсно критика політичної верхівки на четвертому році війни. А з іншого боку, вона спрямована І не проти Зеленського, а навпаки на його підтримку. Чому? Давайте я поясню. Тому що мотивація є така. Якщо Захід вважає Зеленського жорстким і непоступливим переговірником, який блокує мирний процес заради там завищеними вимогами і так далі, то Залужний продемонстрував, що він ще гірший, в лапках, звичайно. Тобто, якщо ви думаєте, що не буде Зеленського, вам буде легше, то не буде легше, бо якщо не буде Зеленського, буду я. Розумієте логіку, так? А Залужний, нагадаємо, гарантіями безпеки для України бачить вступ України в НАТО, іноземні війська на нашій території, ядерну зброю на нашій території і розвал Росії як імперії. Українське суспільство, зрозуміло, це підтримує і плескає в долоні. На Заході цей підхід Залужного помітили, і якщо там ледь не схопилися за голову, то близько до цього. Чому? Тому що сенатор Грем назвав, наприклад, нереалістичними названі Залужним гарантії безпеки, що і треба було, власне, донести. Ну, якщо так реально подивитися, це суперкруті гарантії безпеки, вони є суперякісними для нас, але, на превеликий жаль, тут я можу сказати, що ні, вони точно не будуть, на жаль, зараз реалізовані. Пікантності, друзі, всій цій ситуації додало ще й те, що на переговорах у Флориді українська і американська делегація обговорювали графік виборів. Тобто, що ж це виходить? З'являється стаття Залужного з яскраво вираженим політичним підтекстом. Паралельно з цим Путін десь там в Бішкеку, виродок цей, заявляє про те, що українська влада типу нелегітимна і підписувати жодні там договори з нею не будуть, а у Флориді обговорюється графік виборів в Україні. Після чого знову з'являється конспірологія. Зеленський непоступливий, значить, треба провести вибори, щоб прийшов інший президент, який підпише незручні для України умови. І, мовляв, на це типу роблять ставку Сполучені Штати і Російська Федерація. Саме тому і обговорюють питання виборів в Україні. Окрім цього, окремі політтехнологи із посиланням на свої джерела повідомляють про те, що Залужний приїхав до Києва і до нього вже вибудувалась ціла черга ходаків. Мовляв, різні зацікавлені люди, політики, інвестори хочуть примазатися до Залужного і йти на вибори. Але, як я вже сказав, ця стаття екс-головкома, хоч і має політичний підтекст, і, на мій особистий погляд, вона реально демонструє політичні амбіції Залужного, все одно вона містить в собі те, що не влаштовує Москву, так? НАТО, ядерка і так далі, і тому подібне. А, окрім цього, друзі, сам Залужний після низки публікацій ще десь місяць тому не витримав і сам написав, <laughs> що він не збирається ні на які вибори і жодного штабу передвиборчого він не створював, у нього його немає. Тобто ця версія залишається поки що бездоказовою, так? І такою, якою люблять там ласувати журналісти і експерти. Хоча я не виключаю, що, повторюю, у Валерія Федоровича є політичні амбіції, вони вже ж присутні. Питання у тому, що реалізувати їх можна тільки на виборах, а виборів в найближчий час не буде. Чому не буде виборів? Тому що йде війна. От в чому суть. Ось цей аргумент розбиває будь-яку версію, що Залужний готується на вибори, замінить Зеленського, там щось підпише і так далі. Ні, це так не працює. Тепер, друзі, до відставки Єрмака, яка відбулася за два дні до публікації.
А, до публікації Залужного мається на увазі. Вже зараз зрозуміло, що не Єрмак є її ініціатором, а, хоча йому дали, ну, так би мовити, там, зберегти обличчя, так, і, і піти самому. Ну, виглядає це так. А українські ЗМІ повідомляють, нібито протягом останніх місяців Андрій Єрмак шукав варіанти залишитися і втриматись на посаді. І за інформацією видання «Дзеркало тижня», він навіть зустрічався з послом у Великій Британії Валерієм Залужним. Екс-голова О П нібито попередив генерала про потенційну пропозицію обійняти посаду прем'єр-міністра. Проте під час останньої зустрічі Залужного і Зеленського в Києві про це не йшлося. Офіційно зустріч Зеленського чи Єрмака з Валерієм Залужним не підтверджена, але ще дев'ятнадцятого листопада під час низки візитів керівництва держави до Європи і Туреччини про такий сценарій першим написали журналісти видання «Бабель». Вони повідомили, що глава Офісу президента Андрій Єрмак нібито у терміновому порядку вирушає до Лондона, і там, за інформацією журналістів, він мав зустрітися з Валерієм Залужним. Для чого? Одна з версій: Єрмак нібито хотів запропонувати Залужному посаду прем'єр-міністра і повернути таким чином екс-головкома до команди президента. Чому? Тому що, мовляв, у зв'язку із внутрішнім скандалом надірвана чи підірвана радше довіра, тому типу Банкова хоче загасити всю цю пожежу, залучивши авторитетного Залужного в команду і таким чином врегулювати ситуацію. Але цю інформацію одразу спростовують, її спростовує народний депутат Железняк, її спростовує народний депут... екс-народний депутат Борислав Береза і саме видання «Бабель», яке було першоджерелом цієї інформації, також її спростовує. Вони пишуть про те, що Єрмак нібито збирався у Лондон до Залужного, але пізно ввечері скасував поїздку. Виходить так, друзі, що Зеленський і Єрмак могли зустрічатися з Залужним, але, по-перше, у Києві, а по-друге, жодних посад йому не пропонували. Ну, принаймні так стверджує «Дзеркало тижня». Хоча у цьому я якраз і сумнівався би, тому що корупційний скандал, відставка Єрмака, не найкраща ситуація на фронті, переговорний процес, в парламенті бізнає, що відбувається, да, опозиція там з розуму сходить, трибуни блокують і так далі і тому подібне. Ситуація непроста, одним словом. І повернути Залужного у Київ, щоб стабілізувати ситуацію, вибити протестні карти з рук опозиції, ну, наприклад, там запропонувати йому умовно посаду прем'єр-міністра, щоб опозиціонери дали голоси і призначили новий уряд, а Рада там паралельно ухвалила бюджет, так згасити ось цей політичну цю напругу. Це дуже гарний варіант, чому ні? Але питання у тому, чи потрібно це Залужному. Ще одне питання пов'язане з головою Офісу президента, і тут, друзі, найцікавіше. Зараз ця посада вакантна. В ЗМІ шириться інформація, серед яких кандидатів, на яких кандидатах зупинився президент, серед яких кандидатів він е, хоче зупинити свій вибір. І от пишуть про прем'єра Свириденко, про міністра трансформації Федорова, про заступника голови Офісу Палісу і навіть про Буданова. Роль, помітьте, роль військових зростає, і це видно по складу делегації України на переговорах. То чи могли би Залужному пропонувати посаду керівника Офісу президента? Можливо, для цього він і повернувся? Про подібне, насправді, ніхто нічого не, не, не писав, він так гучно не говорив. Але теоретично, чому ні?
В таких умовах повернення Залужного стало б непоганим суспільним каталізатором, погодьтесь, повернуло б трохи надії і оптимізму, так би мовити, хоча, скоріше за все, і невиправданих. Але, знову ж таки, питання у тому, чи потрібно це Залужному, цього ми не знаємо. Ще одна версія, яка також, друзі, стосується, не стосується, вірніше, а зустрічається в ЗМІ, в засобах масової інформації, це повернення Залужного на посаду головнокомандувача замість Сирського. От в це якраз я вірю найменше. Якщо там умовно призначити Залужного головою О П ще, ну, там можна якось зрозуміти, то, по-перше, навіщо потрібно було знімати Залужного, щоб потім там за декілька років поставити Сирського, а потім що, знову знімати Сирського, щоб поставити Залужного? Це незрозуміло, нелогічно. До того ж, це, знаєте, просто розписатися в тому, що ти зробив помилку, звільнивши головкома. По-друге, і тут всі одразу, до речі, пригадають цю всю історію з В Л К Залужного, да? І це не поліпшить ситуацію, це навпаки створить зайвий інформаційний галас, це приверне увагу до Залужного і так далі. На це точно ніхто не піде, на мій особистий погляд. Можу помилятися, але ну, підстав для того, щоб Залужний знову був головком, я взагалі не бачу зараз. Політичних підстав. Тому мені здається, що ну, все залишиться так, як є. Реально, Залужний, як був послом у Великій Британії, так послом і залишиться. Як роз-, якщо розглядати серед всіх інших варіантів, можливо, йому дійсно запропонують посаду О П. А, а що стосується цього візиту до Києва, до України, ну, слухайте, ну, треба було людині приїхати додому. Можливо, вирішити якісь справи, можливо, дійсно з багатьма людьми побачитись, зустрітися, можливо, просто відпочити там на свята. Ми продаємо занадто, придаємо занадто багато уваги світлинам і знакам, які не несуть жодного сенсу, окрім прямого. І з Залужним ця історія повторюється зразу в раз. От там, наприклад, фотосесія ВОК. Друзі, пам'ятаєте? Ось вона, подивіться. Всі говорять, після цієї фотосесії все, Залужний йде в політику. Порівнюють з американськими генералами. Або світлина з таємничим Залужним біля вікна, де видна спина генерала, і він дивиться вдалечінь. Знову різні домисли, варіації, спекуляції, підтексти, які не мають абсолютно жодного значення. А це просто світлина людини біля вікна і не більше. Зрештою, друзі, давайте не забувати про те, що всі ми любимо там героїзувати, звеличувати людей, виводячи їх за рамки простих смертних. Ось цей прийде, порядок наведе, цей прийде, нас врятує, цей прийде, війну завершить. І з тим самим Залужним, до речі, при всій абсолютно повазі до Валерія Федоровича, він дуже багато чого для нас зробив, у, ну, також була подібна ситуація. А пам'ятаєте ще одного кадра Арестовича, прости Боже, Арестовича, як це було з ним на початку повномасштабного вторгнення? Також всі звели, це ж ви його звеличували. Я в жодному разі не порівнюю Залужного з Арестовичем. Не думайте там, щоб ви не писали мені в коментарях, жодного разу. Я взагалі думаю, що Арестовичем давним-давно мали б зайнятися відповідні органи. А я тут кажу про наші підходи, друзі. Так? Про підходи. Вони, на жаль, ну або на щастя, не знаю, не змінюються.
Дякую вам величезне. Спасибі, що додивились цей випуск до кінця. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу всіх цих версій. Кого б ви, можливо, призначили Залужного, якщо ви вбачаєте, що є простір для нової посади для Валерія Федоровича. Можливо, все залишили так, як є. А, а можливо, у вас є власні міркування з приводу того, чи дійсно президент може щось запропонувати послу України у Великій Британії. Дописуйте, будь ласка, було б цікаво дізнатися. Бережіть себе, це найголовніше. І до наступної зустрічі.